Привіт, дорогі українці! З вами канал Народна Думка. Ну що, готові дізнатись, наскільки ми станемо краще жити в наступному році? Так, саме так. Тому що був прийнятий проект бюджету на 2024 рік позавчора, 9 числа, так. Вже був прийнятий у другому читанні повністю, і наскільки ж Рада затвердила збільшення різних соціальних виплат, пенсій, зарплат, всього, всього, всього. Тому що, збільшення дійсно є, не будемо кривити душею, так? Суми дійсно більші. Зараз я вам розповім, наскільки я його уважно вивчив, готовий вам донести. Але перед тим хочу анонсувати вам, що уже у вівторок, 14 числа, якщо все буде тьфу-тьфу-тьфу добре, да, там зверху нічого не буде падати, ми знову проведемо такий, який дуже сподобався вам, величезний прямий ефір з участю трьох адвокатів і юристів, які в режимі онлайн будуть давати відповіді на усі ваші питання по різних категоріях. Тому готуйте свої питання зарані, розширено, будете писати їх в чатові, ми будемо їх перечитувати, відразу давати кваліфіковані відповіді і допомагати вам розібратись в тих чи інших питаннях, що стосуються юридичної і адвокатської консультації. Тому попередньо вівторок, на який час я вас проінформую ближче уже до вівторка, так, коли все точно вирішиться. Тож, уважно спостерігайте, не пропустіть, задавайте. І тим людям, які хочуть, щоб було побільше таких виїздів, інтерв'ю, консультацій з адвокатами, то прошу підтримати канал Народна Думка спонсорством. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться біля кнопочки «Підписатися». Це всього 30 гривень, але за рахунок нашої кількості ми можемо зробити велику підтримку каналу Народна Думка. Тож запрошую вас стати частинкою Народної думки, її спонсором, і розповідаю, наскільки ж ми станемо краще жити в 2024 році, який ось-ось уже, дасть Бог, наступить, так? І як взагалі зміняться виплати, зарплати, пенсії і все інше. Тож, починаємо. Прожитковий мінімум на одну особу. У 2023 був, я буду відразу в порівнянні, щоб ви бачили, наскільки збільшується. Був 2589, а в 2024 буде вже становити 2920. Тобто значно зросте. <clears throat> Для основних соціальних груп населення встановлено такі рівні. Бо в нас різні прожиткові мінімуми. Для одних одні, для інших інші, але давайте розберемося з ними усіма. Дітям віком до 6 років, а далі ще буде там, як зростуть пенсії, як зростуть зарплати, тому дивіться до кінця. Дітям віком до 6 років це 2563 гривні буде, від 6 до 18 буде 3196 гривень, працездатних осіб буде 3028 гривень, працездатних осіб, які застосовуються для визначення базового розміру посадового окладу судді 2102 гривні. І для осіб, які втратили працездатність, а пенсіонери відносяться в ту категорію також, тому що хто вийшов на пенсію, вважається, що це вже особа, яка не працездатна особа. Тому для них прожитковий мінімум 2361 гривня буде. Наразі це 2093 гривні. Тобто всі, хто отримують 2093 гривні зараз, будуть отримати 2361 гривню. А добавка за наднормовий стаж зросте з 20 тисяч 93 копійок до 23 гривень 61 копійки за кожен рік наднормового стажу. Мінімальні та середні зарплати в Україні. Наразі мінімальна заробітна плата в Україні становить 6700 гривень, а відповідно з бюджетом на наступний рік з 1 січня зросте до 7100 гривень, а з 1 квітня до 8 тисяч гривень. Йде ще мова про те, щоб потім додатково виділити фінансування, якщо воно буде лишнє, щоб з вересня вона зросла до 9 тисяч гривень. Це хорошо в тому плані, що дуже багато соціальних виплат і деякі пенсії також напряму перев'язані до мінімальної заробітної плати по Україні. Наприклад, пенсія людей за 65 і в кого є 30-35 років стажу не може бути менша, ніж 40% від цієї самої мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо росте ця заробітна плата, то й росте їхня пенсія. І таким чином з квітня, наголошую, що мала бути з липня, а тут прийняли, що з квітня, тобто раніше, вона буде не менша, ніж 3200 гривень. А зараз вона там 2600 з копійками, 2654, здається. Тобто, збільшення таке відчутне, так?
Середня заробітна плата з наступного року також зросте. І це також для тих, хто отримує соціальні пільги і пенсії, також є хорошо, тому що при індексації враховується саме середня заробітна, і при начисленні пенсії враховується саме середня заробітна плата по Україні. І чим вона вища, тим це краще. Таким чином, зараз вона 16, до кінця року вона має бути 18 527 гривень, а з 2024 року вона має сягати, середня заробітна плата по Україні, 21 809 гривень. Доволі непогано, але це ж середня, ви знаєте, як вона вираховується, да? Хтось отримує пару мільйонів, хтось декілька тисяч, і от в середньому набігає, що отримує 21 тисячу гривень. Також ключовим видатком бюджету саме є фінансування оборони. Оборони нашої держави. На нього виділили рекордні 1,6 трильйона гривень. В цьому році це було зі всіма надбавками, видатками 1,4 трильйона гривень. Тобто ще на 200 мільйонів більше. Головне в цій ситуації, щоб ці кошти дійшли до хлопців, так, а не розпилились десь по кабінетах і потім такі шалені кошти виділені на оборону, а хлопці голі й босі і голодні. Ну, надіємося, що такого не станеться і максимально їм допомагаємо. До речі, скоро буде звітик ще про автомобільчик, на який ми долучалися до збору, і про ще один дрон, який я очікую за кордону, щоб хоч трішки якось зекономити пару тисяч гривень. Трішки довше, але, на жаль, кошти не резинові, так? Так, субсидія і індексація пенсій. Як тут зміниться проект бюджету? Всього на соціальний захист на 2024 рік було передбачено 469,4 мільярди гривень. В минулому році це було 446. Тобто бачимо тут також збільшення на соціальний захист населення більшу суму коштів. На субсидію і різні пільги закладено 49,9 мільярдів гривень. В цьому році було 38. Звідки така розбіжність, чому так зросла сума? По-перше, що підвищення ціни на електроенергію також сюди вже закладено. По-друге, те, що я анонсував, що в два рази збільшать виплати за дрова, так, було до 7 тисяч гривень, стане до 16, щоб люди могли купити собі твердопаливні різні матеріали, щоб опалювати вдома. І прогнозується, що буде збільшення кількості домогосподарств. Зараз наразі десь до 2,5 мільйонів домогосподарств В проект бюджету закладено до 3,2. Тому що, ну, як не крутіть, дуже багатьом стає жити, на жаль, важче. І буде значна частина коштів виділена на індексацію пенсій, яка буде проведена по-новому. Зараз розповім як. Раніше і чому ще не озвучують суми. Суми не озвучуються, тому що проект пенсійного фонду, бюджет затверджується в лютому наступного року. Він ще не затверджений, тому їх сум, на жаль, поки що нема. Але вони будуть більші. Індексація має бути більш справедливішою з урахуванням балів і коефіцієнтів, про які я вам розповідав раніше, так, щоб підтягнути усі пенсії до якогось правомірного рівня, так, справедливого. З цим розбираємося. Головне, те, що я казав, щоб це підтягування і введення цих балів не зменшили дуже багато пенсій інших пенсіонерів. Уважно за цим спостерігаємо. Вам на народні думки, як завжди, розповідаю, тому долучайтесь і пам'ятаємо про прямий ефір, який буде зроблений спеціально для вас, щоб ви отримали відповіді на свої запитання. Тож, у вівторок, час повідомлю пізніше, тому долучайтесь до каналу, щоб не пропустити його. І до нової зустрічі, дорогі мої глядачі на Народній Думці.